Добрий день, любі п'ятикласники. Хвилинка виразного читання. Зима ледве звелася з трону, стара була й немічна. «Пособи мені, сестро, – попросила вона, – дай руку». Золотокоса подала їй руку і вивела на стареньку стежку. І тільки рушили вони до блакитного палацу, як раптом почули чарівну пісню. Хтось виспівував у супроводі найчарівнішої музики, і дивне диво на землі учинилося. Потемнів сніг, обм'як і заструменіли довкола дзючисті потоки, повіяло теплим вітром, і все повітря радісно затремтіло. Звели очі, шукаючи чарівної співачки, білокоса з золотокосою, і раптом завмерли від несподіванки. Стежкою назустріч їм йшла прегарна дівчина. Зелені шати маяли в неї за плечима, зелене волосся гралось із теплим вітерцем, зелений з голубими квітами вінок лежав над її рівним погідним чолом. Довкола її осяйної постаті літали птахи, а вона розсипала навкруг насіння квітів. Воно одразу ж проростало, пробиваючи сніг, і цвіло білим та синім квітом. Саме від того і виникала чарівна музика, а співала зеленокоса, співала весна.